Всім привіт! Що ми сьогодні будемо робити? Будемо вдосконалювати мій мікрофон Boya M1, якщо я не помиляюсь. Коротше, він ось такий акумуляторний мікрофон. Ну, акумулятор зовсім не тримає. Звичайно, на що ми будемо перепаковувати? На акумулятори з одноразок. Ось такий акумулятор, як сам мікрофон. Так що, я думаю, буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до переробки. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам літій залізофосфатні акумулятори 130 А 416 Вт годин. З цих акумуляторів можете зібрати любі збірки 12, 24, 48 вольта або придбати готові збірки, всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку я не хотів записувати це відео, розібрав цей мікрофон, подивився, але думаю, дай включу камеру, можливо, комусь така штука знадобиться, як розібрати цей мікрофон і переробити його на збільшений акумулятор. Ну, звичайно, треба акумулятор ось такий якийсь, можливо, є ще менші, мені попадали ще менші, ось такі плоскі, це від одноразок. Дивіться, мікрофон зовсім не тримає, я робив прямі ефіри, там 1,5-2 години він максимум тримає, потім вирубується. Ну, було заявлено, що він там до 8 годин тримає, ну ніфіга він не тримає. Ну, трошки ним я вже користуюсь. Спочатку він так довго тримав, ну зараз вже все. Коротше, що за мікрофон? Ось такий Boya. Це в нас Boya BX, коротше, M1. Boya BX M1, вроді якось так називається. Коротше, це оригінал, в районі 2000 ось такий мікрофон коштує. В мене він йде ось цим портом з Lightning, є з Type-C. Я не знаю, чи є з microUSB, ну є Lightning і Type-C, це 100%. У мене Lightning, бо я знімаю все з айфона. Так що це класна штука, тому що ти звідси можеш через Type-C заряджати iPhone. Тобто, якщо ти знімаєш, ведеш прямий ефір, сюди під'єднуєш зарядочку, він і заряджається, і мікрофон працює. Це реально дуже класно і практично. Ну, але, як я вже вам казав, ніфіга цей акумулятор не тримає, а купляти новий зараз мікрофон 2000 віддавати, щось мені, як то кажуть, жалко. Є в мене від одноразок ось такий акумулятор. Зараз ми щось тут та й заколгоспимо, як то кажуть. Дивіться, як там все всередині виглядає. Зібрати його дуже просто, він не має ні гвинтиків, ні болтиків. Звичайно, лопаточкою підковернув, він йде на защолках. І в нас, як ви бачите, тут ось такий акумулятор. Це в нас 3,7 вольта, я вам зараз так от покажу. І він йде на 95 мА. Я зараз його трошки вирівнюю, тому що я взяв цей акумулятор, тут 3,5 вольта і тут заряджаю до 3,5 вольта. Що я буду робити далі? Дивіться, цей акумулятор у нас ось так розташований. Як ви бачите, в нього є навіть якась БМС-ка така малесенька. Він ось так у нас розташований, дуже компактно. Ну, навіть дуже компактно, я вам скажу. Ось так. Ну, сюди я це явно не запхаю. Що я буду робити? Дивіться, тут в мене індикація є. Ця індикація показує, як він заряджається. Також ця індикація показує, чи він зв'язався, чи ні. Коли ти під'єднуєш до телефона і його включаєш. Є тут дві кнопочки. Одна кнопочка відповідає включення-виключення, друга кнопочка відповідає, тут типу зв'язується з двома мікрофонами. Бачите? Ось така от кнопочка. Добре, ці кнопочки ми відставляємо. Що я зараз буду робити? Я зараз буду робити ось так. Тут легенько.
Цей акумулятор, як ви бачите, вже розрізав, вже звідси ізоляцію зняв, заміряв, де є плюс, заміряв, де є мінус. Цей акумулятор у нас так і буде стояти, я просто підпаяю з дротиками от сюди. І цей акумулятор я ось так розміщу. У мене буде ось такий мікрофон. Або так, або так. Ось так зроблю в термоусадку, тому що з цієї сторони, бачите, в нас де кліпса ось така. Тут ніяк не закріпити. А тут я ось так його закріплю, я думаю, буде нормально. Сюди дроти проведу, тут зроблю малесенький отвір біля защіпки. І заведу сюди дроти, припаяюсь до плюса і до мінуса. І так, я думаю, буде нормально. Цим акумулятором цей мікрофон буде сутки робити. Тут у нас йде 1,85 Вт, це приблизно там 650-700 мА в тому рівні, чи 550 мА. Ну, ніяк не 95 мА. Це буде реально круто. Добре, я включаю на пришвидшено. Зараз будемо припаюватись. Дротики я беру от з зарядного звичайного. Звичайний шнур, який перегнувся, у мене от Type-C-шний. Я ось ці от дроти візьму, тонесенькі, заведу, бо тут він і так заряджається, там, я не знаю, 100-150 мА чи скільки. Ну, якось так. Заведу сюди ці дроти і буде бомба. Я, можливо, в подальшому ТП-4057 поставлю сюди, воно теж компактно якось за колгоспу, як то кажуть, і буде швидко заряджатися, бо він досить довго заряджається. Ну, це зрозуміло, тому що акумулятор маленький і малими струмами заряджається. Добре, що, включаю на пришвидшено, зараз будемо припаюватись, випилювати, будемо дивитися, що з цього вийде. Погнали!
Так, ну що, як ви бачите, ось так символічно термоусадкою. Тут акумулятор заізолював, тут приклеїв. В принципі, все працює, так що беріть на замітку, хто хоче переробити свій мікрофон, вдосконалити, ось такий акум добавили. Дивіться, зараз він включається. Бачите, включається, моргає, що нема з'єднання. Зараз я поставлю в телефон, спробуємо, як він пише. Так, спочатку ще подивимось, чи він заряджається. Так, а ну давайте ми виключимо його. Ось так. Червоним світиться, заряджається. Коли гасне, він заряджений. Добре. Давайте приєднаємо до телефона, включаємо мікрофон. Є, як ви бачите, синенький, все з'єдналося. А ну, давайте зайдемо на диктофон. Так, де той диктофон? Так, тут диктофон є. Що, попробуємо записати щось? Так, включаємо. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Супер! А тепер прослухаємо.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Супер!
Так, давайте тепер ми від'єднаємо і запишемо без мікрофона. Слухаємо. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Супер!
А тепер слухаємо цю запись.
1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Супер.
Чуєте, яка якість? А тепер ту якість послухайте.
1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Супер.
Супер, ні? Це мікрофон нормально пише. Ну от рідне з айфону.
1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5.
Шуми, якісь хрипи і так далі.
Супер.
Ну що ж, самі ви все бачите, переробка в нас вдалась. Кажу, записував це відео, можливо, хтось захоче собі також переробити. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео!